Якщо ви полюбляєте свіжовичавлений сік з твердих овочів та фруктів, тоді соковичавниця RZTK Juice – те, на що точно варто звернути увагу. Стильний дизайн, якісні матеріали виготовлення. Ця соковичавниця має широкий завантажувальний отвір діаметром 65 мм, що суттєво економить час на підготовку інгредієнтів. Яблуко, наприклад, можна навіть не розрізати. Сік може подаватись як у склянку, так і у контейнер для соку об'ємом 350 мл. Носик регулюється за висотою. Завдяки системі крапля-стоп весь сік опиняється у вибраній вами ємності, а не на столі. Металевий сітчастий фільтр затримує найдрібніші частинки м'якоті, а всі залишки овочів та фруктів потрапляють ось у цей контейнер об'ємом 1,2 літри. Соковичавниця добре стоїть на поверхні та не ковзає нею завдяки вакуумним ніжкам. Потужність 900 Вт. Працює у двох режимах. У комплекті також є щітка для ефективного очищення сітчастого фільтра. Насолоджуйтесь корисними та свіжоприготовленими соками разом з RZTK Juice.